Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. І кожного ранку Господь творить щось нове, і кожного ранку Він по-особливому розфарбовує небо. І сьогодні теж дивовижно красиво. По милості Господньої ми побачимо сьогодні світанок, як буде винирювати ото сонечко, але предсвітанкова краса, вона дивовижна. А ще ці два красені, які також доповнюють цей пейзаж красою. Алілуя, слава Богу! Великі і дивні діла Твої, Господу Вседержителю, великі і дивні діла Твої, Боже. І ми так вдячні Тобі, Господь, що ми можемо бачити, що ми ті люди, які помічаємо оцю всю Твою дивовижність, яку Ти творив з любов'ю, з любов'ю до кожного з нас. Коли нас ще не було на цьому світі, в Твоїх задумах ми уже були. І Ти сказав слово, і сталося. І сталося світло, і сталася краса, і темрява розсіялася. Ти сказав слово, хай буде світло, і стало так. Господи, дай нам усвідомлювати те, що ми Твоє творіння, і що Ти нас творив за своєю подобою. І коли темрява насувається, коли отакі темні дні, дай нам сказати Твоє Слово, Слово Твоє, яке є істина. І хай в наших вустах лунає слова істини, що не помру, що буду жити, звіщати діла Господні, що Господь за мене, тоді хто проти мене, що Господь моя міцна вежа, я вбігаю в нього і я у безпеці. І таких слів може бути багато, багато. І нам оці слова – це є слова світла, тому що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і отим Словом Бог творив все прекрасне і дав нам таку можливість творити, творити, творити. Алілуя, слава Богу! Ми є творці, і хай творіння, те, що ми творимо у своїх думках, у своїх словах, буде солодко, буде світле, буде прекрасне в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Господи, допоможи у цій справі творити також своє життя. Як? Словом, Господнім Словом. Ми не творці, Всесвіту. Але ми за допомогою своїх слів, за допомогою своїх думок можемо приваблювати все оте прекрасне, що для нас приготував Господь. Алілуя! Слава Богу! Ісая п'ятдесят п'ять шість. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Він близько. Він сказав: вселюсь в вас і буду ходити в вас, і буду вашим Богом. Що може бути ближче, якщо Господь уже в нас, в наших серцях? І хай буде в наших думках, і хай Його Слово буде на нашому язиці, в ім'я Ісуса Христа. Віднині і повіки, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Йому! Повіки слава! Лише один, хто сильний наш, нас спасти, лише один міг смерть перемогти, лише один хвали достоїн він. В руках його від пекла є ключі, ім'я його зцілити може всіх, і кров його сповна змиває гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я Великий Бог, порадник наш, всесильний Бог, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я Великий Бог, порадник наш, всесильний Бог. Народи всі схиляться у хвалі, бо прийде він, нехай земля тремтить, судити всіх, і мертвих, і живих. Бо син людський гряде на хмарах світ, небесний клич і коліна схилять вмить, признають всі ім'я, що вище всіх.
Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я Великий Бог, порадник наш, всесильний Бог, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я Великий Бог, всесильний Бог, великий Бог. Алілуя! Амінь. Слава Богу, Його ім'я, Його ім'я солодке ім'я, Його ім'я спасительне ім'я, Його ім'я – це життя, життя, життя. І хто покликав Його ім'я в своє серце, той не загине, а буде жити вічно, і буде жити не в муках, а буде жити в раю, в царстві Небесного Отця. Той буде куштувати отого нового вина і нового хліба, той буде кликаний на пир, на пир небесний, на той пир, алілуя, де буде радість, де буде мир, де сліз уже не буде, горя не буде, війна не буде, буде мир і спокій, і гладь, і Божа благодать. Алілуя, алілуя! І радісна звістка у тому, що ми уже з вами покликані, покликані, у нас уже є оті паспорти, які не на десять років, а які дані назавжди. Паспорт небожителя, отої небесної країни, де царює сам Господь, Ісус Христос і Дух Святий. Він парить, Він літає, утішає, підбадьорює, даває натхне, даючи натхнення співати, Бога вихваляти. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава! Його слово, Його слово, як солодкий сотовий мед, Його слово сильне нас підбадьорити, підкріпити, дати слушну пораду, Його слово живе і діюче. Алілуя! Тож, відкриваємо Його слово і читаємо. І так, сьогодні будемо продовжувати читати знайомі слова, знайомі із книги пророка Ісаї. І хочу прочитати, якщо Господь дозволить, увесь сороковий розділ. Тож починаю читати. Потішай, потішай мій народ, каже Господь. Що каже Господь?
Потішай, потішай, тому що Богу не все одно, що відбувається у нашому житті. Він послав нового утішителя, Духа Святого, який навчить, який дасть пораду, який утішить. І тому Господь каже кожному з нас, щоб ми утішали. Ми своєю силою це не зможемо зробити, але Господньою силою ми здолаємо і це. Зможемо, зможу усе в укріплюючому мене Господі. Приємно скажіть Єрусалиму, проголосіть йому, що його боротьба завершилася, його провина прощена, адже за всі свої гріхи він одержав з Господніх рук удвічі більше. Чути голос волаючого в пустелі: приготуйте Господу дорогу, вирівняйте в степу стежку нашому Богові. Кожна людина нехай підніметься, і кожна гора і пагор хай принизяться, кривизни нехай вирівнюються, а вибоїни, а вибоїнистий шлях нехай стане рівниною, і з'явиться слава Господня. Кожне творіння побачить її, бо так провістили Господні уста. То хто побачить славу Господню? Усяке творіння, бо так провістили Господні уста. Кожний побачить славу Господню, кожний побачить, але хтось побачить у радості і в трепеті серця, а хтось побачить у трепеті від страху, тому що іде Господь, гряде на небесах, гряде уже на цю землю, на хмаринах слави, і перед Його ім'ям преклониться усяке коліно, але хтось із вдячністю і пошаною, а хтось у великому страху. І Господнє Слово каже, що воно каже? Воно каже, щоб ми не боялися. Але коли ми не будемо боятися? Коли Господь буде в наших серцях, коли Він наше життя, і мир, і спокій. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! А ще, а ще голос сказав: сповіщай. І я запитав, що сповіщати? Усяке тіло то трава, і його чарівність, як квітка польова. Засихає трава, і квітка в'яне від одного лише Господнього подиху. І справді, людина як трава, трава засихає, квітка в'яне, але слово нашого Бога залишається незмінним навіки.
Вийди на високу гору, благовіснику Сіона, заволай щосили, благовіснику Єрусалима, волай і не бійся, говори містам Іудеї, ось Бог наш, мій владика Господь гряде у великій могутності, в його руках влада, його винагорода з ним, а його відплата перед ним. Як пастир він пастиме свою отару, брати на руки ягнят і на своїх грудях носитиме їх, а дійних бережно водитиме. Хто такі дійні? Це ті, які служать на ниві Господній, це ті, які приносять плід, це ті, які не мовчать, це ті, які благовісники, це ті, які сповіщують слово, яке годує тих, які прагнуть його вкушати. Алілуя, слава Богу! І Господнє слово каже, що Він цих буде дійних бережно водити, бережно водити, не ганяти, гайда, ну погнали, ні, бережно водити. Хіба це не слово втіхи? Це слово втіхи. А ті, а ті, які ще потребують отого молочка. Слава Богу, що вони потребують. Слава Богу, що в них є апетит. І у нас усіх є оцей апетит вкушати, пити оце молоко, яке є духовний хліб. Для того, для чого? Щоб збагачуватись, щоб укріплюватися. Той Господь каже, і отих Божих дітей він буде носити, носити на своєму, на своїй груді, буде пригортати до своїх грудей. Алілуя, слава Богу, слава Богу. А знаєте, ще є радісна звістка, що ми всі діти Божі. І якщо ми втомлюємося, то Господь пригортає нас до своїх грудей і носить, і носить на руках, а потім лагідно веде. Алілуя, слава йому! Повіки слава, слава йому, повіки слава. І от прочитавши навіть оці декілька рядків, слухайте, ми можемо зосередитись на тому, що о, да, люди як оті квіти, ото Господь дихнув, що він ото дихнув, щоб ми позасихали. Ні, ми на це не повинні звертати увагу. Ми повинні, прочитавши ці рядки, зрозуміти, усвідомити, що наше життя як пар, воно проходить швидко, тому нам потрібно встигнути, насолодитися ним, пройти оті долини, укріпившись Господом, і завжди на нього покладати свої зусилля, свої мрії, на нього покладатися, у нього черпати сили, тому що наші сили – це як квітка, подув якийсь спекотний вітер і вже їх немає. Вдарив мороз чи труднощі прийшли і вже зав'яли. Але з Господом відновимо сили, але з Господом розправимо крила. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу!
Буду далі читати двадцять восьмий вірш. Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що наш Господь, Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає, не втомлюється, його розуми, задуми не збагнені. Він дає втомленому силу, підтримує знеможеного, адже втомлюються і знемагають і молоді люди, спотикаються, падають юнаки, але хто покладає надію на Господа, у того відновляться сили, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Слухайте, це такі великі слова, це такі дорогоцінні слова, це обітниці Господні, які да і амінь. І якщо ми їх проголошуємо з вірою, можливо, комусь треба цей тиждень просто взяти оці рядки і проголошувати, і проголошувати, і проголошувати, поки вони не стануть переможною силою у вашому житті. В ім'я Ісуса Христа, хай це буде так. Слово Господнє живе, діюче, але його потрібно проголошувати. Для чого? Тому що віра від слухання, від слухання правильних слів. І щоб наша ото віра укріплювалася, була міцною і непохитною, нам потрібно чути Боже Слово кожного дня. Кожного дня, кожного дня. І хай ото Слово Господнє збагачує нас, насищає нас. Слава йому, повіки слава. Дякуємо Богові за Боже Слово. Дякуємо, що воно нас підкріплює. Дякуємо, Боже, тобі. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. В нашому житті можуть бути різні ситуації, але Господнє далі Слово каже нам: не бійся. Не бійся, сорок один десять, не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог, я додам тобі сили, допоможу тобі, підтримаю тебе правицею правди своєї. Адже застидяться і засоромляться всі супротивники, обернуться в ніщо, загинуть усі, хто протидіють тобі. Шукаєш, шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. І думаєш, от шукайте Господа, да, амінь, це я розумію. А навіщо шукати тих ворогів? Ми не будемо навіть їх шукати. Але Господнє Слово каже, навіть якщо захочеш знайти того ворога, не знайдеш, не знайдеш. Вони стануть, як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку. Права рука – це рука влади. І він каже, я тримаю тебе за праву руку. Я тобі нагадую, що я дав тобі владу.
Творити, творити добре. Ми покликані на бути творінням добрих діл. Алілуя! Це також творіння. Слава Богу! Адже я твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Повіки слава! Слава Богу, повіки слава! Сьогодні оця хмарина не дала нам побачити, як виниряє, винирює сонечко. Воно вже там, уже, уже хоче увійти в свою, знаєте, в свою владу, уже зробити оцю золоту доріжку, осяяти оце все небо. І яка би ота хмарина не була великою-великою, вона сьогодні сіра, не чорна, не грізна, але, але сонце правди сильніше, але світло сильніше за усяку темряву. Алілуя, слава Богу, слава Богу! І розуміючи це, і бачачи це кожного ранку, щоб які не були темні хмари, сонце все рівно прорветься, все рівно освітить, все рівно прийде світло. Не буде темно, буде сіро, але буде світло. Алілуя, слава Богу! Так і в житті кожного з нас. Ми пройдемо цю долину, пройдемо з Божою силою. І осяє наш Господь своїм світлим лицем і дарує нам мир, дарує перемогу. З Богом ми зможемо все. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу, повіки слава! Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твоє Слово, яке підкріплює нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти не залишиш нас, не покинеш нас, доведеш нас до Твоїх небесних країн, які уже поістині і наші. Адже Господнє Слово сказало, все каже, промовляє, все моє Твоє. Алілуя! Слава Богу, Господи, слава Богу за слово втіхи і в кінці цього ролику. Дякую Богу, дякую вам, що ви слухаєте, що ви збагачуєтесь, що ви пишете коментарі, що ви ставите оті вподобайки. Дякую кожному з вас, адже ви надихаєте мене творити іще нові і нові ролики разом з Господом нашим Ісусом Христом. Йому вічна слава, вам мир і спокій від Господа в ім'я Ісуса Христа і, і нових перемог. Амінь.